Я хочу передати слово пану президенту Зеленському. Вам слово, будь ласка.
Мікрофон. Дуже дякую. Пане міністре Остіне, дякую за вашу підтримку та лідерство. І дійсно відчутно, що істинний воїн очолює команду Рамштайну. Шановні міністри, шановні генерали, я вдячний кожному з вас за вашу невтомну роботу та потужні спільні рішення, які були зроблені вами для нас, для усього нашого народу. Дуже вам дякую. Генерале Брауне, це вперше ви берете участь у засіданні Рамштайну, і я вважаю, що це дуже символічно, зважаючи на ваш військовий досвід як бойового пілота, пілота винищувача F-16, і я переконаний, що разом ми зробимо багато хороших речей для того, аби захищати свободу. Єнсе, генеральний секретарю, я вдячний вам за вашу віру в Україну, за впевненість, що Україна буде серед союзників у НАТО. Пані та панове, наступний понеділок відзначить 600-й день нашого протистояння російській повномасштабній агресії проти наших людей, проти України. І сьогодні ніхто не може, напевно, сказати, скільки ще днів нам доведеться обороняти нашу незалежність та обороняти нашу ідентичність, але ми уже можемо сказати декілька речей, які, на мою думку, є важливими. Перше, це Путіну не дасться Україна. Друге, Росія не може дозволити собі нову гонку озброєнь. І третє, демократія може перемогти цю битву. І це важливо не лише для нашої країни, а для кожної держави у світі. Наш час – це не час для поневолення держав. Ви усі знаєте, що амбіції Москви ніколи не були обмежені Україною, і ми усі хочемо, щоб ці амбіції були знешкоджені в Україні найближчим часом. І це найкраща можливість. Тому нам не потрібно шукати снаряди і танки для інших держав в Україні, в Азії, в Африці, куди може також намагатися вторгнутися божевільний російський імперець і намагатися перетворити це на свою зону впливу. Я знаю, що НАТО готове захищати свої кордони і своїх членів від зовнішньої агресії. І Я не хочу, тим не менше, щоб це було відчутно в реальності, і нам потрібно захищати світ від загрози російської агресії. Я знаю, що необхідно для того, щоб прискорити завершення цієї війни. Дозвольте мені наголосити: прискорити завершення. Це повний захист нашої територіальної цілісності, суверенності і повні гарантії безпеки для України після цієї війни. Зараз у нас дуже особлива ситуація на полі бою. Така ситуація, в якій необхідно давити без жодних пауз. Дуже важливо, щоб не було пауз. Необхідно розуміти принципи ефективної оборони і розуміти, що оборона не має дозволяти противнику зупинятися і відновлюватися, обирати нові тактики. Росія втратила ініціативу на сьогодні, і ми продовжуємо тиснути на неї. Українська відвага та ваша підтримка, саме вони визначають, що відбувається на полі бою і, що найбільш важливо, що буде відбуватися на полі бою. Тим не менше, противники досі намагаються штурмувати наші позиції, незважаючи на нашу оборону, незважаючи на те, що іде наша контрнаступальна операція, усе дуже складно. Але саме наші військовослужбовці визначають хід подій. І Росія не може своїми силами вести цю війну, ви це бачите. Їй потрібен Іран, вона не може справлятися без шахедів. Їй потрібна Північна Корея. Буквально уявіть собі, вперше в історії Москва поїхала до Пхеньяну для того, щоб схилити коліно. І Чорноморський флот Російської Федерації тікає від наших морських дронів, від наших ракет. Традиційні покупці російської зброї бачать, яку перевагу дає зброя, виготовлена вільним світом і яка використовується українцями. Росія повільно, але безумовно відходить із різних ключових точках у геополітичних зламах, тому що їй бракує власної сили. Тим не менше, у той же час у неї все ще вистачає сили для того, щоб розпалювати конфлікти і перетворювати їх на повномасштабні трагедії. Це трапляється у Сахелі, це трапляється в Ізраїлі, це трапляється на Близькому Сході, і ми не можемо дозволити цьому трапитися. Нам потрібно запобігати таких речей, нам потрібно навіть більше давити на противника, щоб він ставав слабшим швидше і не міг адаптуватися до цього тиску. Нам потрібно переконатися, що Росія прямує до поразки, і вона навіть не намагається зробити ще щось, крім цього.
Один із найбільш життєво важливих боїв відбувається проти кремлінського ключового механізму. Це збочена гордість Кремля, гордість за тероризм. Минулої зими Росія намагалася перетворити зброю проти нас, наші енергетичні фабрики, і усі нам із цим допомогли. Кожен із вас, кожна країна, кожен лідер із протиповітряною обороною, із енергетикою. Це стало рятівним кругом для нас, для наших людей, для наших дітей. І, безумовно, цієї зими Росія намагатиметься повторити цю тактику. Але із тими висновками, які вона вже винесла, і з більшими терористичними зусиллями. Будь ласка, зважайте, що Ізраїль, і там були терористичні цілі, вони намагалися там влучити у одні із найбільших енергетичних станцій. І минулого року Росія не робила таких атак. Безумовно, нашим завданням зараз, складним завданням, є пройти цей важкий зимовий час. Але насправді це завдання, воно набагато обширніше, ніж просто пройти зиму. Протиповітряна оборона – це значна частина відповіді на питання, коли завершиться ця війна і чи завершиться вона справедливо для України. Я переконаний, що це може так бути і що так буде, тому що кожен бачить, що дає захист неба. Це гарантія того, що у містах буде нормальне життя, що буде економіка, що будуть люди. Протиповітряна оборона великої дальності може забезпечити функціонування наших коридорів у Чорному морі і у регіоні Дунаю. Протиповітряна оборона запевнить, що російські літаки не зможуть досягнути українських кордонів. І таким чином ми також зможемо вирішити проблему російських керованих авіаційних бомб. Отже, зараз нам потрібен крок вперед у нашій протиповітряній обороні. Протиповітряна оборона для України стане перемогою життя і для Росії стане поразкою. Це буде провал ключової стратегії Росії, стратегії терору. Нам потрібно захищати людей, нам потрібна спроможність нарощувати економічну діяльність, нам потрібен адекватний експорт зерна та ключових продуктів українського зерна. І також Ми можемо говорити про металургію. Нам потрібно, щоб діти ходили до шкіл, щоб вони вчилися не лише в онлайні, і люди, щоб наші жили не лише від повітряної тривоги до повітряної тривоги, а за своїми планами, щоб вони могли ці плани будувати на дні, на тижні, на місяці. І коли це трапиться, більшість наших людей, які знайшли тимчасовий прихисток за кордоном, зможуть повертатися назад. Мільйони українців. Я переконаний, що чим більш сильними ми є економічно, тим більш потужними ми будемо у військовому сенсі. Нам потрібно переконатися у тому, що у нас є відповідні спроможності оборонної промисловості в Україні. Тоді ми будемо менш залежними від допомоги наших партнерів, і ми зможемо надати більше допомоги на лінії фронту. Шановні друзі, ми повинні перемогти цей зимовий бій проти терору. Ми його можемо перемогти, і разом з тим ми будемо боротися у боротьбі за те, яким чином і на чиїх умовах ця війна завершиться. Україна може вижити, і вона виживе. Проте важливо забрати зброю із російських рук. Якою є сила Росії? Давайте будемо чесно, лише те, що вона може нищити життя. Росія не може робити більше нічого. Чи є вона донором безпеки? Ні. Чи є вона підтримуючою стороною розвитку? Ні. Чи є вона політичним гравцем? Ні. Чи має вона економічний вплив? Ні. Але вона, тим не менше, є терористом. І це єдина річ. Ця загроза для України і для багатьох інших держав. Нам потрібно забрати цей інструмент терору із рук Російської Федерації. І відповідь – це протиповітряна оборона та інші види озброєнь, які ми вже обговорювали і з моєю командою, і з вами. І передусім пам'ятайте, будь ласка, що нам потрібно не лише покласти справедливий кінець війні, але також стримати цю війну і не допустити її до вас, до ваших кордонів, до кордонів ваших союзників. Ракети та дрони не можуть падати у Румунії, в Польщі або ще десь. І вони не мають перетинати українське небо. Терористи, як Путін або як Хамас, намагаються тримати вільні та демократичні держави у заручниках. І вони хочуть мати владу над тими, хто прагне свободи. Терористи не зміняться. Вони повинні програти. А це означає, що ми повинні виграти. І це те, що ми робимо. Для цього потрібно Постійність, спокій та тривала підтримка. Нам потрібні правильні кроки, кроки, які зберігають життя людей, насправді зберігають життя людей. Критичні кроки, посилення, значне посилення, надзвичайно важлива протиповітряна оборона. І я впевнений, що ви мене почули. Дякую за ваше запрошення, дякую за вашу спільну велику підтримку протягом усіх цих днів, місяців і тижнів повномасштабної війни. Дякую вам і дякую вашим державам.
Thank you so much.